Львівським Карпатам можна позаздрити. На якому б місці турнірної таблиці не була команда, її болільники завжди валом валять на стадіон. І в холод, і в дощ, і в спеку, а особливо на цікаві матчі. Такі як гра із бразильською командою із Сан-Пауло «Пальмейрос», володарем срібного кубка Бразилії. Гості перегравали в індивідуальній техніці, але торішні володарі Кубка Радянського Союзу більш енергійні, напористі. І хоча львів'яни в цьому сезоні вже втратили кубок, закохані в свій клуб болільники мріють побачити Карпати у вищій лізі. А Пальмейрос, успішно розпочавши виступи у нашій країні, закінчив турне поразкою 0-1.